Ми будемо говорити сьогодні з моїм візаві Ігорем Лапіним. Ігоре, вітаю.
Слава Україні!
Ігоре, героям слава! Слушай, ну це слідуюче питання мене, знаєш, мене трохи лякає. Я тобі поясню чому. Сьогодні цю промову перекладали на різні мови. І, наприклад, до мене зверталися сьогодні журналісти з Радіо Польська. Ну, відверто, у нас з поляками, можу казати про що завгодно, є недопорозуміння, інколи конфлікти, але це наші адвокати в Європі і дуже потужні партнери зараз. Вони рятують нас дуже часто. Да, вони рятують і себе, але нам вони допомагають. Але поляки, коли сьогодні телефонували і запитували і про це запитання, я їм пояснював, що, знаєте, ну, можу вважати, що це а, спік, а, спічрайтери, які писали, а, вони якось не розгорнули тезу. Тому що, що хочете сказати, що ми боїмося Кремля, чи що? Що відбувається? Що ви, це дійсно образливо. І не вистачало фрази Байден, чому не в НАТО? Ну, таке. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, да. Але наступна теза, наступна теза була значно краще. От відверто. Це була бімба, не бомба, бімба Азарівська, а, Азіровська, вибач. А, він сказав, Україна готова до переговорів з Є С та НАТО щодо членства. Україна готова до переговорів. Тобто робити все для членства Є С та НАТО Україна не поспішає, але готова вже до переговорів. Нам єврочиновники на днях сказали, ви виконали два з сьоми, і то от так. А він каже, ми вже готові, давайте спілкуватися. І НАТО особисто. Все, ми все готові, все супер. Ми навіть е, зрозуміли, в чому були проблеми. Ну, там у нас з Резніковим були проблеми, з Тараном були проблеми, з іншим були проблеми. Ми все вирішили. Ми от вирішили кардинально. От вам наше рішення, будь ласка, ні, цього немає. От ми все імплементували. Ні, цього немає. От ми повернули електронне декларування, про яке Європа нам вже каже, і Сполучені Штати каже, і Канада, яка теж в НАТО каже. А ми не повертаємо. Але ми готові говорити. Ну да, от в мене запитання, так говорити ми готові чи що? А робити коли будемо?
Знаєш, в мене сьогодні такий настрій. <laughs> Я, я от, добре, що я це, цю промову не слухав, мені легше від тебе це сприймати. Ні, я читав там деякі тези, звичайно, читав, але не слухав, не мав можливості такої, може й добре. Значить, дивися, ну перше, в їхньому розумінні, коли європейські партнери кажуть, народ, ми вам дали сім завдань, а ви зробили скільки?
Два.
Скільки то? То то в тебе два, а по їхньому це римське п'ять. <laughs> Це, це по, по команді, команді Зеленського це п'ять, розумієш, просто римське. Ну це якщо так жартома. А тепер якщо серйозно. А тепер якщо серйозно, Збройні сили готові в НАТО, звичайно. НАТО – це ж військово-політичний союз, але Збройні сили – це тільки військова складова. А от політична складова має все остальне, те, що нам потрібно зробити для того, щоб бути не тільки в НАТО, але й в Європейському Союзі. От нам дали сім, сім пунктів, народ. От робіть цих сім пунктів і ви в Є С. А якщо ваші ще Збройні сили такі, то, то тоді вже буде вже у вас вже вісім пунктів, ну разом з З С У, і ви вже будете в НАТО. Розумієш, коли ти згадуєш там Тарана, ну то ти зараз говорив про посла Словакії, ну то там десь вроді би Гусів в Чехію вже їде, той, що в нас дуже сильно зробив оборонпром і купу снарядів вже випустив. Розумієш, ну, ну це історія, це історія така, що є таке поняття, як сформувати завищене очікування. От я дивлюся по дуже багатьом тезам, в тому числі єдиного марафону. І зараз час все частіше і частіше пропихуються тези, що ми готові, ми зробили перше, друге, п'яте, десяте. І якщо нас не візьмуть, скажуть, ну дивіться, бачите, вони нас не хочуть. Європа устала від України, пам'ятаєш, да, наративи російські? Європа устала від України, а от нас навіть в НАТО не хочуть взяти, хоча ми ж ми не заслужили в НАТО, дивіться, ми Путіна розбиваємо, ми там, е, армія воює, ми тут от танки, самольоти, будемо всіх бомбити. Ну він же ж це говорить про З С У. А є ще політична складова, а політична складова – це верховенство права, політична складова – це антикорупційна боротьба, політична складова – це е, незалежні інституції влади, політична складова – це незалежність різних гілок влади. А в нас цього всього нема, в нас же ж є узурпація на сьогоднішній день. І процес оскотинювання народу через єдиний марафон і ближе лежащих блогерів, позитивних, як я кажу, так? Тому в них це все є. Але для Європи, для того, щоб було, ми стали членами Євросоюзу чи НАТО, треба не це, що хочуть нам показати, що нібито в нас отак все хорошо, а треба реальні речі. Тому, завершуючи цю думку, можу сказати одне. Ми не готові. Я не здивуюсь, якщо нас не візьмуть. Якщо візьмуть, то, то таким авансом і то тільки завдяки З С У. От я скажу просто, це якщо ми говоримо зараз про НАТО. Оці спекулятивні речі, я звізда всього міра, мене тут весь мір уважає, зі мною тут Байден на прямому, там, е, там Британія на прямому телефонному зв'язку і так далі. Ми тут все зробили, ми великі. Але якщо буде оце розочарування, знаєш, коли завищене очікування, а потім приходить розочарування, то потім з тих розочарованих людей вже можна як коники з гівна ліпити, вже що хочеш можна з ними робити, бо вони вже все, вони вже поплили, то що робити? І він такий виходить і каже, я знаю, що робити. І все, я лідер. І все, розумієш? Оце така історія формування завищеного очікування, потім іде розпач, а потім ліпи з тих людей, що хочеш.
Ем, дивись, я тобі хочу що сказати, от після, ну, цього всього, нам же, пам'ятаєш старий-старий анекдот, коли а, дівчина стоїть, холодно, вітер, дощ, вона ловить таксі, а, зупиняється, ніхто не зупиняється, і тут зупиняється просто автівка. І вона каже, мені на Троєщину. І говорить, гаразд, сідай. А вона говорить, почекайте, а де шашечки? Він на неї дивиться і каже, тобі шашечку чи все ж таки їхати? От тут той самий випадок. А, на жаль, нам поки що шашечки номінально, але нам треба доїхати. Нам треба доїхати. Це дуже важливо, тому що якщо хтось не розуміє, після кінця війни загроза нової війни почнеться а, реалізовуватися на наступний день, на наступну годину, на наступну хвилину після кінця.
Я,
Без членства в НАТО у нас перспектива заходу в нову війну. З членством в НАТО а, майже сто, майже стовідсоткова перспектива уникнути наступної війни з Росією.
я хочу сказати, що взагалі в глобальному сенсі, до речі, за правилами Ютуба я маю то сказати, твої глядачі, які зараз нас дивляться, вони ж мають піти до мене на канал підписатися, бо в дев'ятій годині вечора я теж буду робити вже свій стрім і маю що сказати. Але зараз не скажу, що. <laughs> То це така замануха, але в дев'ять вечора сьогодні буде мій стрім. От, значить, зараз я буквально ще одну тему з цього приводу. Розумієш, нас можуть взяти навіть зараз в НАТО, але це буде не завдяки діям влади, а це буде якраз таки всупереч тим недоробкам влади, що не доробили. Але завдяки того, що це теж є нам, так би мовити, так би мовити, інвестиція для західного світу. Це інвестиція у власну безпеку. Бо, в принципі, всі війни, в яких брали участь українці, за кого вони воювали, то ті й перемагали. Дивимося історію.
сто відсотків. А я хочу поділитися, зараз ми повернемось до виступу нашого президента, буквально хвилину. Я хочу дати велику порцію позитиву для України. А Рейтер оприлюднив результати свого опитування агентства Рейтер разом з Ipsos. І, ну, це Ipsos, sorry. І вони дуже, ну, такі далі непогані цифри показують. Ну, по-перше, підтримка показує величезний ріст, вибачте, величезний ріст показує підтримка України серед американських виборців. Вже сьогодні шістдесят п'ять респондентів підтримують поставки з важкої зброї, ракет і будь-яких літаків Україні. шістдесят п'ять відсотків. А в минулому опросі, опитуванні, яке проводилось місяць тому, в травні, таких було сорок шість, двадцять відсотків за місяць. Оце і є оцінка з боку наших партнерів і з боку виборців, які впливають на західних політиків. Далі найцікавіше. За те, щоб збільшити американ... поставки американської зброї Україні, голосують вісімдесят один відсоток демократів, п'ятдесят шість відсотків республіканців, п'ятдесят сім відсотків незалежних виборців Сполучених Штатів. Далі. А це опитування показує, що сімдесят шість відсотків всіх американців-виборців вважають, що надання допомоги Україні демонструє всім ворогам та опонентам Сполучених Штатів, що у С Ш А є рішучість і можливість захистити свої інтереси, інтереси союзників і інтереси всіх партнерів у будь-якій точці світу. І оце дуже важливо. І останнє. Більшість американців, шістдесят сім і сімдесят три відсотки, це демокра-, республіканці і демократи, е, готові підтримати на майбутніх виборах кандидата в президенти того, хто збільшить військову допомогу України і хто підтримує членство України в Альянсі. І оце дуже важливо. Це не Україна. Такі результати впливають потужно на західних політиків, вони орієнтуються на це, і це нам допомагає. Тому я дуже хочу а, побажати нам не втратити таку підтримку. А її втратити можна, якщо не зникне ця хвиля корупційних скандалів, про яку ми поговоримо трохи пізніше, яка зараз почала замивати західну пресу. І це велика проблема. Да, Ігор?
Друже, дивися, я хочу тут сказати про дві речі, які можуть нас в цій ситуації нам дати по голові. Перша, ти вже назвав, хвиля корупційних скандалів, якою будуть, е, ну, скажімо так, прикривати недодачу нам зброї. Хвиля корупційних скандалів – це саме те, чим будуть прикривати, наприклад, там, е, призупинення якоїсь допомоги. Бо ми пам'ятаємо тези, коли, пам'ятаєш, в американському істеблішменті ходили тези про те, що треба зробити ревізію е, зброї, чи вона не йде терористам, чи вона не йде в Росію, чи ще кудись, а поки ми будемо робити ревізію, треба призупинити поставки. Таке говорили особливо з боку трампістів. Я зараз кажу не республіканців, а трампістів. Не всіх, але деякі е, їхні головні, так би мовити, спікери на цьому наполягали.
І тут вилазить на гора така країна, як Угорщина. Верніше, ні, не країна, давай так, країна гарна, Будапешт, файне, там ці термальні істочники, ті джерела, це все гарно. Вилазить Орбан і каже, що ми проти поставок зброї в Україну, бо треба перевірити, чи вона йде вся на фронт, а чи не йде терористам. Правда, він запізнився з цією тезою десь майже на рік, але вони знову це починають качати. Отже, питання. Зброя і корупція – це ті дві речі, які ми будуть намагати придушити поставки для України і при, призупинити темпи нашої перемоги, яка дійсно, ну, має бути по-любому, в нас нема варіантів інших. Тобто корупція – це та хвиля, яка нас дуже сильно буде штурмити. Друга хвиля. А друга хвиля, я недаремно зараз так взяв таку паузу, можливо, ми менше приділимо корупціонерам уваги, але я взяв паузу, зважаючи на статтю Обами, яка недавно була опублікована, яку в нас якось так щось мало обговорюють. Адже, але ж він сказав дуже правильні речі. Типа, народ, а чого ви хочете, які до мене претензії? Чого я мав впрягатися по Будапештському меморандуму в чотирнадцятому році заради України, якщо в них там російські політики в парламенті, російські партії в парламенті, в них там вакханалія русского язика по всіх, по всіх, по всіх всюдах, і вони взагалі себе вважають частиною Росії. І подивіться, в конечному ітогі, я ж був прав, подивіться на результати, хай навіть псевдо, але референдуму. Подивіться на результати виборів, які були перед чотирнадцятим роком, за кого голосували кримчани, ну, мається на увазі населення Криму і так далі. То що ви, які до мене претензії? Так от, другим, опісля корупції, це може бути те, що будуть вивертати все рівно, як то кажуть, світове таке сприйняття України, що це, не, ну, не, як казав Орбан, це не держава, вона не незалежна, вона залежить тільки від Заходу, а взагалі це частина Росії. Розумієш, тобто отак нас будуть намагатися представити, що ми все рівно є частина Росії, яка засепаративилась, скажімо так, <laughs> яка от вирішила відокремитись. Отак от будуть намагатися це зробити. І Обама на цьому наголосив. То я от до чого веду. Нам сьогодні, а чи не сьогодні нам пхають сюди русский язик, а чи не сьогодні продовжують пхати нам якісь російські наративи через російських хороших русських і через, саме головне, через другое мнение. А вони ж теж мають право, вони ж теж граждані України. Знаєш, знову ж таки, по правилам Ютуба, сьогодні вечором я буду про це теж говорити, і я це називаю, знаєш, супермаркет, політичний супермаркет в Україні. Наші люди споживають те, що є на прилавках. Якщо їм на прилавок положать комуністичну партію, і включать тій партії телевізор, то люди знайдуться, які підтримують до сих пір комуністичну партію. Якщо їм будуть пхати партію, умовно, Арестовича з російськими наративами, люди будуть підтримувати, бачачи, що вона, ну, це ж другое мнение. Розумієш? Тому це речі, які, окрім корупції, ота друга хвиля нас може саме віддаляти від нашої перемоги, від НАТО і від так далі. Вибач, що, можливо, трохи довго, але мусив це сказати.
Все гаразд, все нормально. Більше того, хочу сказати, що е, це, як сказав, як сказав, друге е, иное мнение. Це було твоє. Але якщо не жартома, то да, це проблема, і її теж треба вирішувати. І хочу сказати, що перевірка аудит в Україні була проведена. Саме проведена через те, що трампісти підняли хвилю. Вона показала два моменти. Вся зброя, вся контролюється Генштабом, і вся зброя, яку отримали З С У, контролюється. Жодного, жодного елемента або жодної зброї росіяни не отримали і нікуди нічого не було продано. Контролюється все. Саме після результатів цієї, цього аудиту, а він був проведений незалежними експертами західними, трампісти закрили рота. Надовго. Не вірю, що назавжди, але надовго. І це показує, що Збройні Сили України вміють контролювати ту зброю, яку йому надають. Головне, щоб надавали, а не тільки Міноборони заключає контракти з кимось, а після того гроші виводяться за кордон, а назад не повертаються ані гроші, ані зброя. Про це писали журналісти. вісім і дев'ять мільярдів гривень виведено так з України, і ці гроші вже в чихось гаманцях. Але давай повернемося до виступу нашого президента, залишилось небагато. Англійська мова має стати обов'язковою. Проект вже в Раді. Ну, дивись, навіть не, не треба це коментувати. Я хочу подивитись. Ти ж не бачив цей законопроект? І я не бачив. Давай дочекаємось цей законопроект, подивимось, про що йде мова. Ще раз кажу, головне, хоч українська пусть мова буде обов'язковою для всіх. І далі поговоримо. Все, більше нічого не треба. Тому що вдома, в приватному суспільстві все, що завгодно можуть казати на будь-якій мові. На будь-якій. Ідіш, португальська, білоруська, російська, фінська, угорська, на будь-якій. Але у владі Ти мене не чуєш? Чи чуєш?
Тебе зависає десь русня інтернет.
Що відбувається? У нас вороги, у нас вороги, не звертай уваги.
Русня, да, русня інтернет глушить.
Так от, а коли, да, а коли у нас ми бачимо, що представники влади не володіють не те, що українською мовою, а Азаров розмовляє краще, мене це лякає.
Ну, що я можу сказати?
Так от, медичний канабіс, не треба, нічого не треба, все гаразд. Медичний канабіс має бути легалізовано. Я хочу запитати, от я не я відверто кажу, я не вживаю, але мені цікаво, а чому президент більше? двісті п'ятдесят голосів. Де ці голоси? Якщо їх немає, якщо голосів немає, то треба відверто казати. В нас немає голосів, будь ласка, дайте інші голоси. Але це говорить про те, що в тоді більшості, і треба про це заявляти, і згідно закону з'явитися. Ти тут?
Я тут, а ти пропадаєш. В тебе поганий інтернет. Ква-ква, лю-лю, як з бочки. Ну, я, якщо мене наші...
Коротко, коротко.
Давай я спробую.
Коротко. А, коротко, ні, він про це, коротко він сказав, що треба, щоб голосували за канабіс, його фракція не дає голоси. Тоді питання, це фракція не дає голоси, немає більшості. Що треба робити?
Ну, давай говорити відверто. Голосування в парламенті, фракція не дає голоси, значить парламенту немає єдинства навколо цього законопроекту. Якщо немає єдинства в парламенті, немає дисципліни у фракції, а може вже і фракції нема, а може вже і коаліції нема. Ну давай, ну то вже питання до президента, може він парламент розпустить. До речі, за правилами Ютуба, <laughs> я, я мушу це робити. От, мав спілкування з одним із дуже серйозних рекламщиків, в якого дуже багато білбордів. Е, дуже багато. Ну, тобто міряється там сотнями, сотнями, да? Ну, може тисячами, я не знаю, ну, ну багато сотень, скажімо так. От, е, всі білборди викуплені на жовтень місяць. Вони, напевно, щось, щось придумали. Я, правда, не знаю, це нереалістичний сценарій. У нас іде війна, але щось вони собі вже, можливо, там думають. За все хороше проти всього плохого. Я не знаю. Тобто, я тобі серйозно говорю, ти якщо маєш знайомих рекламщиків, в кого є білборди, особливо в Києві, то поцікався. Бо я кажу, я, я нещодавно почув, я в шоці був. Ну, не по закону, не по Конституції це неможливо. Але ж ти знаєш, може голоси якраз знайдуться. Ну, я чесно, за медичний канабіс скажу так. Є така в нас депутат Яна Зінкевич. Вона теж не вживає, але вона пояснює, що дуже багато болі терплять люди. І медичний канабіс, в принципі, минулому парламенту я був також співавтором цього законопроекту. Одним із співавторів. В принципі, з точки зору медицини, слухай, онкохворим морфій колять, Колять. Це ж наркотик? Наркотик. А чим відрізняється наркотик, який колять онкохворий морфій, від такого самого іншого там наркотика, тільки там медичного канабісу, який вживається іншим шляхом? Ну, тобто, з точки зору медицини. Я, звичайно, не медик, але прислухався до думки медиків, кажуть, що треба.
Я б, щоб як вся вже наркотики.
Борислав, друже, тебе нема. Тебе нема. Або перезавантажиться,
А зараз, а зараз я є?
а зараз є. Нема.
Гаразд. Так от я був би не проти, щоб наша Верховна Рада вся здала на вживання, тести на вживання наркотичних речовин. Не канабісу, інших. Екстазі, амфетамін, ем ді ем ей. А...
Ти опять мені пропадаєш. От. Не знаю чого. Побачимо. Скоріше всього, що...
Так, слухаю тебе. Ти зараз зник кудись?
От в тебе щось з інтернетом, бо я тільки що я можу пере, перезайти, але вже залишилося чотири хвилини до закінчення ефіру. Скажу дуже коротко.
Не треба.
Одна із політик... Не треба? Одна із, політ... Одна із політик колись, не будемо називати прізвища, хотіли її посадити, і треба було взяти аналіз крові. Вона була категорично проти, щоб наші лікарі брали аналіз крові, казала, що це може зробити фахово лише Шаріте. От. Ну, ти, може, ти ж теж старий, ти вже ж пам'ятаєш такі, такі історії в нашій політиці. От. А я не міг зрозуміти, чого. І якось я спілкувався з одним дуже цікавим лікарем, а він каже, що в нас може бути утечка інформації, бо здаючи аналіз крові, залишки певної категорії наркотиків залишаються десятиліттями. І утічка інформації зразу хтось же ж зільє. А там, типу, в Європі то, то не скажуть нікому, що це буде лікарська таємниця. Я до чого веду? То я би хотів, щоб не тільки Верховна Рада, але й президент зробили те, про що ми з тобою говорили. Во. Здали аналізи.
Повертаючись все ж таки до нашої історії, хочу сказати, виступ президента був красивий, але дуже хочеться, щоб він був не стільки ефектний, скільки ефективний. І останнє запитання, а потім закінчимо. Скажи мені, будь ласка, друже, ти знаєш, що одеського а, воєнкома звільнили?
Скажи мені, будь ласка, за що його звільнили? Наскільки я розумію, якщо людина була, е, порушила закон, якщо вона зробила злочин, то його треба заарештовувати і давати підозру. Якщо він все, з ним все гаразд, то за що його звільнили? Ну от я не можу зрозуміти. Звільнення – це не покарання. Що відбулося? Тому що в мене відчуття, його звільнили, а інший буде сидіти на тих самих темах. І це що, намагання, щоб щось у когось з'явилася нерухомість в Марбелі в Іспанії?
Е, значить, дуже коротко, е, значить, скажу так. Перше, попереднє службове розслідування, ну, ти знаєш, в армії кошмарять всіх службовими розслідуваннями, значить, як повідомили очільники наші спікери З С У, сказали, що службове розслідування провели, претензій до воєнкома нема, в нього все, Рафік чистої води не виновен, ніяких претензій нема. В той же час резонанс, суспільний резонанс журналістів і людей, і громадян України спричинив цю хвилю обурення. Ну і, значить, тепер за що його звільнили? Якщо, я не знаю, яка там формулювання, треба побачити формулювання, але якщо його звільнили лише за те, що був суспільний резонанс, то він поновиться через суд і отримає ще й заробітну плату. Це як мінімум. Якщо ми говоримо про те, що навіть якщо його потім десь притягнуть до відповідальності, це не міняє суті справи. Його могли на період розслідування відсторонити від посади, тоді ок. А звільнити, ну тут же питання таке, значить, є докази, що він не справився з займаними обов'язками, може його звільнили за порушення дисципліни? А я тобі скажу, що може бути. А він яким боком за кордон на Новий рік їздив? Розумієш, можливо, це виявили як якесь порушення. Тут треба дивитися формулювання в наказі. Треба дивитися формулювання наказу. За що, не знаю. Так що така історія. Друже, в мене через одну хвилину починається ефір ще один.
Тому я тобі кажу, його звільнили, я не знаю за що, а по документах, які він надає, він їздив в Марбелью лікуватися. А мабуть, особиста нерухомість лікує краще, ніж що-будь інше. Ігоре, дякую тобі за цей ефір. До нових зустрічей.